Вітаю! Сьогодні ми спробуємо заглибитись в один текст. Дуже короткий, але надзвичайно сильний.
Вітаю. Про який саме?
Це вірш Тараса Шевченка «Чого мені тяжко, чого мені нудно».
А, так, це річ потужна.
Отже, наше джерело сьогодні – це, власне, сам текст. Кілька рядків, здавалося б.
Але яких рядків?
Так. І ми спробуємо, розкласти його на складові, зрозуміти, які там образи ключові, які емоції закладені, доторкнутися до цього стану. Гаразд, давайте почнемо.
Давайте. Знаєте, що одразу вражає в таких коротких формах, особливо у Шевченка, їхня неймовірна концентрація.
Тобто?
Ну, ми часто думаємо про Шевченка – це поеми, історія, політика, щось таке масштабне. А тут буквально спалах, миттєвий знімок душі, дуже інтимний.
І в цьому його сила.
Власне, коротка форма діє як удар. Вона передає інтенсивність почуття одразу, без підготовки, без довгого розгортання сюжету.
Добре, давайте тоді до перших рядків. Вони, як рефрен, звучать. «Чого мені тяжко, чого мені нудно». От самі слова «тяжко» і «нудно» – це ж не просто сум, правда?
О, зовсім непросто. Тяжко – це ж відчуття, тягаря, чогось, що давить, гне до землі, можливо, навіть фізичного дискомфорту.
Таке гнітюче відчуття.
Саме так. А нудно – це ж не та нудьга, коли от робити нічого. Це щось глибше.
Екзистенційне таке.
Цілком можливо, втрата сенсу, порожнеча, коли світ ніби кольори втрачає. І от разом тяжко і нудно це створює образ такого майже паралічу душевного.
І ці питання «чого?» Вони ж, по суті, без відповіді. Герой ніби сам себе питає, але відповіді не знає.
Так, це класичні риторичні питання тут. Вони показують глибоку внутрішню кризу, коли причина страждання, власне, незрозуміла.
Розгубленість така.
Абсолютно. Людина дивиться всередину себе і не може знайти джерело. Питання ніби в порожнечу летить, і це, знаєте, тільки підсилює відчуття безвиході. Це не пошук відповіді розумом, а скоріше крик. Мені погано, але я не знаю чому.
Далі образ серця, і він просто неймовірний. Чого серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне?
Тут же ескалація йде.
Отак. Ця градація плаче, ридає, кричить – це дуже майстерно зроблено. Від тихого суму до, майже тваринного крику відчаю.
Плаче – це ще стримано.
Ага.
Ридає – це вже неконтрольоване горе. А кричить – це межа. Це вже інстинктивний крик болю, можливо, навіть протесту.
А порівняння з голодною дитиною – це ж так б'є в ціль?
Так, дуже сильно.
Мов дитя голодне. Голодну дитину ж не вмовиш, їй треба.
Задовольнити потребу.
Точно. І цей образ працює на кількох рівнях. По-перше, інтенсивність болю, дитина кричить без упину. По-друге, безпорадність. Ти не завжди можеш одразу допомогти.
Тобто ліричний герой так само безпорадний перед своїм болем.
Можливо. А по-третє, це може бути натяк на якийсь глибинний голод душі, потребу в чомусь життєво важливому, чого не вистачає, і це не про їжу, звісно.
Розумію. І далі герой ніби відділяє себе від серця, говорить до нього: «Серце моє трудне, чого ти бажаєш? Що в тебе болить?» Це що, спроба якось дистанціюватися?
Цікавий момент, так. Ця персоніфікація серця – звертання до нього. З одного боку, можливо, це спроба об'єктивувати біль, винести його назовні, щоб роздивитись. Мовляв, біль такий сильний, що він вже ніби й не мій, а щось окреме.
Стає чужим.
Так, а з іншого боку, саме словосполучення «трудне серце», воно ж вказує на тривалість стану.
Тобто воно вже давно страждає.
Так, воно змучене, натруджене цим болем. Це не миттєвий спалах, це щось тривале, що виснажує.
І от він питається трудне серце, чого воно бажає? І варіанти – чи пити, чи їсти, чи спатоньки хочеш. Слухайте, ну після тих ридань і крику ці питання звучать якось дивно, майже буденно.
От. Оце і є той контраст, який просто в очі кидається. Спочатку глибина страждання, а потім найбазовіші фізичні потреби.
І як це трактувати?
Ну, тут є варіанти. Можливо, це такий відчайдушний пошук простої земної причини. Може, вся справа просто у втомі. Знаєте, психіка іноді шукає простих пояснень.
Або ж навпаки, може це іронія.
Цілком, може, це спосіб підкреслити, наскільки ці базові потреби далекі від справжньої причини болю. Наче сказати, ну, фізично ти можеш хотіти цього, але ж ми обоє знаємо, що твоя біда глибша.
Це підкреслює прірву між тілом і душею.
Так, між фізичним світом і світом внутрішнім. До речі, слово «спатоньки» з цим зменшувальним суфіксом, воно тут звучить особливо, по-дитячому чи що. І це ще більше підсилює дисонанс.
І цей дисонанс, він ніби готує до наступного кроку, до кульмінації, яка, чесно кажучи, вражає своєю темрявою.
Ви про «засни, моє серце, навіки засни».
Так. Невкрите, розбите – це ж пряме бажання смерті для серця, чи не так?
Це один з найсильніших моментів, безперечно. «Засни навіки» – класичний ефемізм смерті. Але тут це не звучить як якесь філософське прийняття. Це благання.
Благання про припинення мук.
Так, виснажене відчайдушне благання. Герой не хоче заспокоїти серце, він хоче, щоб воно перестало існувати, бо біль став нестерпним.
А оці епітети «не вкрите», «розбите», вони ж пояснюють, чому саме такий вихід.
Абсолютно. Не вкрите, тобто беззахисне, оголене, відкрите всім вітрам, усім ударам.
Вразливе.
Максимально вразливе. А розбите – це вже констатація руйнації. Не просто тріснуте, а розбите, вщент.
Без надії.
Схоже на те, ці два слова малюють картину такої граничної вразливості і остаточної руйнації. І тоді бажання заснути навіки – це як єдина форма звільнення. Не спокій, а саме небуття для тієї частини, що відчуває.
Після такого занурення в себе раптом різкий поворот назовні, а люд навісни нехай скаженіє. Це як звучить, як байдужість чи щось більше.
Це дуже показово. Глибока відчуженість від зовнішнього світу. Коли всередині такий біль, те, що відбувається навколо,
Здається дріб'язковим.
або безглуздим, або навіть дратує. Слово «навісний», тобто божевільний, шалений. Так сприймається світ з точки зору цього страждання.
А скаженіє?
Оця буденна метушня, людські пристрасті, конфлікти – все це виглядає як якийсь абсурдний танок, танок божевільних.
Тобто герой не просто байдужий, він ніби знецінює цей світ.
Можна і так сказати. Це, можливо, і захисна реакція. В його внутрішньому світі стільки болю, що для зовнішнього просто немає місця.
І цей світ, який живе своїм життям, він ніби підтверджує самотність героя.
Саме так. Світ не помічає його страждань, тому нехай скаженіє. Мовляв, мені до цього діла немає, робіть, що хочете, це все одно не має значення порівняно з тим, що в мене всередині. Це прірва.
І останній рядок. «Закрий серце очі». Це просто повторення бажання заснути навіки? Чи тут є ще якийсь нюанс?
Оце фінал, який залишає простір для роздумів. І в цьому його сила, мені здається. З одного боку, так, закрити очі може бути синонімом до «заснути навіки».
Остаточний відхід.
Припинення сприйняття.
Смерть.
Так. А з іншого боку, це може бути й бажання свідомої сліпоти, відмова бачити реальність, яка завдає болю.
Тобто не померти, а просто вимкнутись, перестати відчувати.
Саме так. Якщо заснути навіки – це кінець існування, то закрити очі – це може бути спроба досягти такого внутрішнього заціпеніння, емоційної анестезії, не вмираючи фізично.
Створити внутрішню темряву, щоб нічого не бачити і не відчувати.
Можливо, як останнє зусилля волі для самозахисту. Раз я не можу змінити світ чи себе, я хоча б перестану це сприймати.
Це жест відчаю, втоми, небажання більше дивитись ні на люд навісний, ні на власне розбите серце. Така собі внутрішня еміграція, втеча в себе.
Тож, якщо підсумувати, виходить, що цей малесенький вірш – це неймовірно концентрований вираз, ну, такої глибокої екзистенційної кризи.
Абсолютно.
Тягар, нудьга, біль без причини, відчуття розбитості, незахищеності, повна відчуженість від світу. І як результат – бажання або зникнути, або закритись, стати сліпим до всього.
Так, це ніби зліпок моменту, моменту граничного відчаю. І що вражає, Шевченко ж тут не використовує якихось складних метафор чи алегорій, він говорить дуже прямо, майже фізіологічно описує стан душі.
І це знаходить відгук. Чому?
Бо ці почуття, хоч і виражені тут з максимальною силою, вони універсальні. Тягар буття, незрозуміла туга, втома від світу, відчуття власної крихкісті – це ж частина людського досвіду. Може, не кожен переживає це так гостро, але багато хто впізнає ці відтінки.
Це правда. І знаєте, хоча вірш залишає таке важке, гнітюче враження, є в ньому якась сила, можливо, сила чесності.
Безумовно, сила того, що хтось зміг так точно назвати ці темні стани. Поезія тут як свідчення.
Свідчення чого?
Того, що такі глибини відчаю існують, що людина здатна їх переживати, і, що важливо, знаходити для них слова. Це надає досвіду форми, робить його, менш хаотичним, хоча й не менш болісним.
І, можливо, для когось, що переживає щось подібне, це дає відчуття несамотності.
Цілком можливо. Відчуття, що хтось тебе розуміє, що хтось вже пройшов через це і зміг це висловити.
І це нас підводить до останнього питання, ну, для роздумів. Вірш написаний коли? В середині 19 століття.
Так.
А звучить, ну, напрочуд сучасно. Чому такі тексти не старіють? У чому ця магія поезії, що вона через століття говорить з нами про найтемніші закутки душі, так щиро, так оголено?
Гарне питання.
І навіщо ми, от у нашому сучасному технологічному світі, все ще звертаємось до цих слів про біль і відчай? Що ми в них шукаємо? Розуміння себе? Чи просто підтвердження того, наскільки складно бути людиною?
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.